Дитячі курточки перший сорт, вага мішечка 10 кг, 2200. Курточка для хлопчика, розмір 152. Також курточка для хлопчика, розмір 158. Курточка для дівчинки, розмір пише 92. Така курточка для хлопчика, розмір 114, 110. Курточка для хлопчика на 12 років. Також для хлопчика розмір 134. Термокуртка для дівчинки, розмір 128. Безрукавочка для хлопчика, розмір пише на 7-8 років. Курточка для дівчинки або для хлопчика, розмір 146. Легенька курточка для дівчинки, розмір 152. Ще одна легенька курточка для дівчинки від Діснею, розмір 128. Термокурточка, розмір 110. Легенька курточка, розмір 116. Легенька курточка для дівчинки, розмір 86. Безрукавочка, розмір 98. Термокурточка для хлопчика на 10 років. Курточка для дівчинки, розмір 74. Термокурточка для дівчинки на 10 років. Така курточка теплесенька. Розмір 134. Легенька курточка, розмір 128. Термобезрукавка для хлопчика. Розмір 116. І остання це термокурточка, розмір 140. Це були дитячі куртки першого сорту, вага мішечка 10 кг, ціна 2200.